Я втратив лік усіх моментів після тебе, які значимістю ніяк не прикрашали мій світ розбитий горем, в ньому пусте небо, а дні за днями радість в землю знов ховали. Хапаю нитку щастя, а вона все рветься, і дати вже не ті в календарі моєму, бо ехом щодоби до мене смуток рветься, щоб знов мені втирати лише власну тему. Мій діалог із небом тихим монологом веде до істини завжди лише одної: якщо ми довго стоїмо біля порогу, то до людини в світ прийшли, мабуть, чужої. І ключ від цих дверей десь губиться у часі, у просторі чужих для нас чомусь світів. Ми знову тиснемо на газ на швидкісній трасі, щоб встигнути знайти своє в цьому житті. Я втратив лік усіх моментів після тебе, які значимістю ніяк не прикрашали мій світ розбитий горем, в ньому пусте небо, а дні за днями радість в землю знов ховали.